5 травня о 19:30 на телеканалі «Дім» відбудеться прем'єра чотирьохсерійної військової драми «Мангровий гай», у центрі якої люди, що зупиняли російську навалу в перші місяці війни. Мангри – це ліси, де дерева тримаються за землю так міцно, що їх нічим не вирвеш, так міцно, як тримаються за свою землю українці. Мангри – той захисний бар'єр, який рятує людство від руйнівної сили океану. У часи, коли російська навала мріяла розчавити беззбройну Україну, на її шляху, ніби мангровий гай, на шляху нищівної хвилі цунамі, ставали звичайні люди. Головні події серіалу «Мангровий гай» розгортаються у 2014 та 2022 роках на Харківщині біля кордону з Росією. Ми бачимо, як у 2014 році Росія розхитувала ситуацію на сході України, намагаючись за допомогою колаборантів встановити владу так званих народних республік. Головний герой Мартін тоді ще цивільний хлопець-волонтер. Він бачить, як російські військові розстрілюють мирних людей за будь-яку незгоду чи вияв проукраїнських поглядів. У лютому 2022 року Мартін вже боєць Національної гвардії України. Він отримує завдання потрапити в окуповане росіянами село свого дитинства та юності, щоб врятувати людей, які володіють інформацією, важливою для захисту Харкова. У головних ролях Олександр Піскунов, Сергій Деньга, Світлана Штанько, Володимир Гладкий, Влад Мамчур та інші. До речі, український актор Сергій Деньга вперше у своєму житті в цьому серіалі зіграв російського окупанта, і ось що він розповідає. Таке собі відчуття, хочу я вам сказати, але дивитися цей фільм треба обов'язково, адже ця картина показує дійсний стан речей, вона мотивує перемагати ворогів. Що ж, пишіть коментарі, що думаєте про цю історію, ставте подобайку і до зустрічі!